Можна вже завтра закінчити війну, як тільки Росія вийде з території України. Правильно? Ну, тут не треба про Україну говорити.
Мгм.
Україна готова. Але Україна, ну, не можна ж війну закінчити за рахунок України. Ну, тобто, навпаки, от дивіться, ну, казати про переговори, про якийсь компроміс. Тобто, який компроміс? Він може бути тільки за рахунок України. Ну, тоді це не компроміс, тоді це спроба принизити країну, яка 3 роки чинить спротив, змусити її припинити цей спротив, щоб агресор, який порушив ваші правила, переміг. Просто речі треба називати своїми іменами.
Мгм.
Тому що якщо Росія залишається на території України, війна не закінчилась. Чому хтось думає, що війна закінчиться відразу? Відразу все, хоп, мир. Росія більше нікуди не йде, Росія більше ні з ким не воює, Росія більше не атакує Україну, Росія більше не ображає Україну, там не підриває тут щось і так далі. Все, Росія, ух ти, йоли, ну будемо там разом на свята ходити. Я зараз сарказмом говорю. Щоб